Якщо порівняти з 2024 роком, то виробництво ракет суттєво не збільшилось. Суттєво не збільшилось. Але відбувся перерозподіл. Ми говоримо на сьогоднішній день. Вони стали більше випускати крилатих ракет Х-101, але менше системи «Калібр». Тому що, по суті, заливка твердого палива, вона одна і те ж, але вони зразу подивилися, яка ж ефективність «Калібра» у порівнянні з Х-101. Вони планують збільшити випуск кінжалів, збільшити випуск балістичних ракет до «Іскандера». Це саме якраз те озброєння, яке показало себе більш ефективним. От. Але якщо говорити по абсолютним цифрам, у порівнянні з 2024 роком, то зростання це не більше як 1,2, а в деяких випадках 1,5 разів, саме якщо ми говоримо по високоточному озброєнню ракетному. От такі цифри.